Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych, і це сердечні новини. З дуже гарного приводу. Ми цього чекали, і ми цього дочекались. Червень почався з великої презентації Summer Game Fest, в трейлері якого був момент з трейлеру Бродяга. А пізніше виявилося, що Xbox Showcase – це частина Game Fest, і був в розкладі виставки, яка проходила з сьомого по дев'яте червня. сьомого червня на самому Summer Game Fest не було цікавих матеріалів по грі, але пізніше, восьмого червня, в Твіттері з'явився пост з фотографією закритої демо-версії гри для преси з написом «S.T.A.L.K.E.R два добре розвивається. Хотілося б мати набагато більше часу на дослідження». Що просто взірвало інтернет та всі ресурси. Новинні канали шукали більше новин, з'являлись фото демо та стенду джі ес сі та Xbox Game Pass. Першим було головне меню зі сценою фінального трейлеру на цементному заводі, а пізніше й з'явилось фото екрану завантаження з вайбами поклику Прип'яті та сто палат в зоні, що викликало теплі фанатські спогади. А на екрані смерті гравця зустрічає неймовірно деталізований кровосос. А прогрес завантаження відображається лічильником Гейгера в кращих традиціях чистого неба. Також на фотографіях була показана подяка за проходження демо та фотографія з А Л чотириста шістнадцять, сцена, в якій головний герой по завданню Германа має шукати вченого, на якого напали, та сканер, з коментарів західної преси. Геймплей демо також можна було побачити на фоні репортажу по Replaced, де зображений початок гри та події трейлеру Болти та кулі. Та йди до мене. Інтерфейс відповідає останнім скріншотам і вже є фінальним варіантом. Агостіно Сімонета, комерційний директор джі ес сі, до показу трейлеру наголошував, що це оновлена версія демо з Gamescom, та що незабаром ми побачимо перші коментарі західної преси, яка вже в захваті від гри. Tweakers, ай джі ен, GameSpot, S.T.A.L.K.E.R став справжньою рок-зіркою виставки Xbox Showcase та Summer Game Fest. Гра покращується від демо до демо, я в захваті. Такі коментарі можна бачити від щасливчиків, які пограли на виставці, на релізі це буде неймовірний досвід. А на сайті оновився прес-кіт для зручності навігації. За три місяці до релізу, впевнений, це вже можна назвати активною піар-кампанією, адже джі ес сі уклали угоду на піар та просування гри з Renaissance пі ар, які на цьому спеціалізуються та почали роздачу ключів для преси. Повертаючись до головної теми відео, можна сказати вже набагато більше. На Xbox Showcase дев'ятого червня показали новий геймплейний трейлер українською «Час можливостей», який будуть обговорювати ще довго. Як на мене, найкращий поки трейлер, а українське озвучення вже стало основним для них, що не може не радувати. Трейлер починається з зустрічі з Скіфом Ріхтера з минулого трейлеру «Це не рай», в приміщенні, схожому на бункер, за товстими дверима. Ріхтер націлює на нього пістолет Пе Ем Ем, але швидко впізнає друга. І видно, що нашивки угрупування у самого Ріхтера нема. То хто він? Одинак? Це питання відкрите. Також видно позначку, що це саме ігровий процес та запис гри. Вийшовши на поверхню, ми бачимо густу рослинність, візуально пропрацьовану чудово та реалістично, яка справді рухається за вітром і відчувається живою.
УАЗ справа, який ще зіграє свою важливу роль в цьому трейлері, та електричну аномалію, схожу на шарову блискавку. А Ріхтер співає композицію «Край, мій рідний край» Миколи Мозгового, заслуженого артиста України. Тут ще краще чутно актора озвучення Ріхтера Владислава Писаренко, голос якого дуже підходить персонажу. Загалом, українська звучить прекрасно, а ліпсінк типу відповідає реплікам. Скоріш за все, в минулому трейлері він був використаний під англійський дубляж, тому тут плюс гри. А далі по радіо будуть грати також дві українські пісні сучасних виконавців – Д К «Енергетик» з піснею «Енергетик» та «Анастимоза» з піснею «Хризантеми». Це дуже позитивно, адже це популяризація української культури. Цей момент з блискавкою також використали в новині про річницю створення зони в Сталкері десятого червня дві тисячі шостого року. А Ріхтер підсумовує, що вона жива. Можливо, тому і використали саме цей момент. Далі з'являється П Д А та мапа зони, де зображені поточні цілі та місця інтересу по аналогії з Відьмаком. В лівому верхньому кутку статус мережі та локація. На позначках слід зупинитись окремо, вже класичний журнал з квестами, нотатки, де будуть збережені знайдені колекційні матеріали, як записки, апгрейди від техніків для зброї, броні та необхідні матеріали для пошуку, та підручник або посібник з корисною інформацією. З позначок на самій мапі є сам персонаж, технік, крамал, медик, місце для сну, точки інтересу, вогнище, додаткове завдання синім маркером. Повертаючись до локацій на мапі, то спочатку слід звернути увагу на пункт захоронення радіоактивних відходів Росоха. Можливо, їх в грі буде два, судячи з хрестів на мапі, та всім знайому локацію Росток та її підлокації, бал та дику територію, що поглиблює занурення у гру, де шістдесят чотири кілометри квадратних зони чекають нас. Відкривши П Д А, який відрізняється від самої початкової версії, до Скіфа звертається новий персонаж – Полин, можливо, долговець, що хоче реванш, як було з Черепом, або ж найманці, у яких ще в трилогії були таємничі конфлікти з волею. Можливо, нарешті розкриють їх замовників на великій землі, хто зна, і дає координати на локації, а час у головного героя обмежено. Біля самого балу видно сталкерів, а арена стала базаром, на дахах навіть є калюжі після дощу, а далеко видніється дуга. В очі кидається також просторова гравітаційна аномалія на території балу. У Скіфа всім знайома по трилогії С В У з новою назвою С В У М К С три. Дякую за нові ігрові назви КМу Моліту. А анімація перезаряджання – краса. Над зброєю точно працювали ретельно. Згадуючи написи на мапі з колекційного видання, територія бару була підписана як шахраї, а судячи з трейлеру, база Долгу змінила власників, тепер там волівець, в якого стріляє Скіф. А з цікавого з'явилась механіка затримання дихання, як в Call of Duty. Згадуючи момент на ЧАЕС та монолітом, то там точно такий вайб. Іронічно, що волівці часто використовують саме цю снайперську гвинтівку в трилогії. Далі прапор волі, а на стіні напис «Не знаєш, чого вартий? Мікруха підкаже». Тут мається на увазі лідер волі, що пішов до центру зони та зник, і тільки згадується втече, доля якого невідома.
Поки що. Бал за ці роки точно змінився, як візуально, так і концептуально. На концептах все було похмурішим, а воля зайняла місце долгу. Цікаво, що там бармен, який вже був на концепт-артах бару. Думаю, ми його там ще точно побачимо. Далі нам показують локацію, яку було видно під час бесіди з незнайомцем, градирню, недобудованих п'ятого та шостого енергоблоків ЧАЕС, де були події того трейлеру, та які видно вже з трейлеру «Це не рай» під час бесіди з Ріхтером. Часто він з'являється в трейлерах, вже втретє. У Скіфа в руках пістолет, який ми вже бачили в трейлері «Болти та кулі» з назвою ю ді пі Compact, аналог пістолета ю ес пі та детектору «Ведмідь», де була зменшена шкала ідентифікатора артефактів. А помітною тут точно залишилась велика вогняна аномалія, яка йде від землі вгору до хмари як вогняний стовп або вогняний смерч, в епіцентрі якого є артефакт. З градирні переміщуємось на великі болота, у Скіфа вже дробовик, який, ймовірно, вже ми бачили в трейлері «Йди до мене» з назвою ем вісімсот шістдесят Кракел. На нього нападає псевдособака, яку ми бачимо вперше в трейлері. А з цікавинок тут фізика предметів. Концентруючи увагу на гумовій шині, можна побачити, як ілюзія собаки її штовхає при набіганні на неї, а стрільба з дробовика виглядає сочною. Вилітаючу гільзу добре видно, відчувається кропітка робота над віддачею зброї. В цій сцені прекрасно все – природа навколо, освітлення, вода, навіть видно камашок біля стовпа. А праворуч – мисливська вишка біля берегу. З великих боліт вже знайому локацію поклику Прип'яті, школу номер один, де ми допомагали Зоурусу відбитись від снорків, і яку також демонстрували в трейлері «Це не рай», де пролітав полтергейст, про якого пізніше. Персонажа в руках гвинтівка щоденників розробки «Харод», аналог ізраїльської Іві Кармель, походячи пустим класом, де колись було шкільне навчання, а не навчання виживання, а на годиннику далі час зупинився в один момент. Одна година, двадцять три хвилини, сорок сім секунд. Час, коли сталася Чорнобильська трагедія. Зі школи в наступному кадрі ми опиняємось на сходах, в місті, схожому на лікарню, з вже відомою раніше зброєю по трейлерам та скріншотам, Букет ес два. Відразу за госпіталем далі вже місце, що нагадує підземну локацію з більшими небезпеками, полтергейстом, який еволюціонував і отримав здібність захисту навколишнім середовищем. Схожий момент був в трейлері «Болти та кулі» та нову зброю, що була вже на декількох скріншотах раніше, Зубр дев'ятнадцять з коліматорним прицілом, аналог бізона, а освітлення приміщення також на висоті. Наступну локацію з оригіналу легко можна впізнати. Темна долина, що на мапі колекційного видання може бути позначена як заправка. Ллє дощ, вода відблискує від об'єктів з осінним освітленням, похмура атмосфера з гарною графічною складовою. Хочеться побільше походити зоною під дощем. Бандитів Скіф маслинить з Харода зі спаленим магазином і має індикатор невеликої кровотечі зліва знизу, а здоров'я знімається поступово, з білим наповненням, щоб дати можливість його поповнити. Думаю, це залежатиме від рівня складності. З недоліків, які кидаються в очі, після вбивства бандита його зброя падає вниз просто прямо і рівно. Схожий баг був в перших трейлерах, а АІ противників здається легким.
Але це в джі ес сі пояснили сильно заниженим рівнем складності для сцени екшену, яких буде доступно чотири. Бандити, на щастя, шелупонь не захерачили, а тільки замаслинились. Фраза, яка стала візитівкою і особливою, адже її озвучив Григорій Герман. Так, саме той. І він повернувся до озвучення бандитів. Гру вже варто купувати тільки за це. І неофіційно навіть це було підтверджено. Чекаємо більше офіційної інформації про акторів озвучення. Повертаємось в місце, близьке до моменту з дробовиком ем вісімсот шістдесят, на зруйнований хутір, де декілька мильних бульбашок, ймовірно, у героя в руках детектор відгук та артефакт поруч. Цікаво, що там можна вполювати. Болотну бульбашку. Трохи далі, в колишній аномалії Драговина те, що залишилось від гелікоптера Скат п'ять, який в такому ж положенні, як поклику Прип'яті, ще й на великих болотах, які вже об'єднані з затоном. Шляхом до градирні на околицях недобудованого енергоблоку Скіф шинкує монолітівця з ес а Лавина поруч з гарною природою, а в лівому кутку видно повідомлення про смерть сталкера Юрія. Локація змінюється на підземні коридори, а букет ес два вже обвішаний лазерним прицілом та глушником. Кастомізація та апгрейди зброї точно будуть обширними. Далі в лабораторії, яку складно визначити, вже з Дніпро ЗС, аналогом українського малюка, що також був в трейлері «Йди до мене» та культовими звуками псів випромінювання з трилогії, а Скіф був атакований контролером, якого ми нарешті побачили ближче, до цього тільки на скріншоті підземелля Агропрому та в тизері перед Xbox Showcase. В цьому моменті кидається в очі колихання прицілу, що залишився при приближенні до мутанта, але це дивний баг. Швидким переходом опиняємось в підземеллі з купою електр, нова анімація яких по-справжньому електрична. Скіф старим способом її деактивує і прямує до невідомого електричного артефакту, назву якого поки не розголошують. А артефакт може бути цікавим, адже у Скіфа в руках детектор Велес, вже третій показаний детектор. Після цього повертаємось на початок, до вже згаданого УАЗа, де на Скіфа та Ріхтера напали три монолітівця. З першим, з А К М сімдесят чотири У, Скіф розібрався та бореться з другим, у якого чітко видно нашивку «Моноліт» українською. Зліва від машини Ріхтер повалює третього, а на момент видно зелений кастомний А К М сімдесят чотири У. Збиваючи дзеркало машини, Скіф розправляється з ворогом за допомогою металевого кріплення для нього, але монолітовець встигає його поранити ножем. З динамічної боротьби в трейлері зміщують акцент на спокійний та безпечний легендарний Скадовськ, пристанище сталкерів на болотах. Відразу кидається в очі кружечок взаємодії з ен пі сі та предметами поруч, а за відгуком преси діалоги стали набагато коротші за об'ємом, ніж було в трилогії, по аналогії з серією Fallout. Правіше, вип корабля й на ньому самому, ймовірно, бандити і султан. Складно поки сказати точно, чи залишились бандити та одинаки під одним дахом і яка кінцівка поклику Прип'яті канонічна тут. Але здається, що там тільки бандити, а сам Скадовськ став більш живим і обжитим в порівнянні з тим, яким він був раніше. Це не найбільш, але дискусійний момент. Чи це жінка, чи чоловік, схоже, що на голові хустка, а рукав одягу з візерунком, тому це залишиться на розсуд кожного. Скіф змінює частоту радіо, але з недоліків індикатор частоти не рухається. Думаю, на релізі це виправлять. А з цим персонажем точно найдискусійніший момент трейлеру – темношкірий Крамал, в магазині якого надпис «Хто не курить і не п'є, в аномалії помре», що знаходиться біля Скадовську на Шевченку, який вже більш обжитий, ніж поклик у Прип'яті, а дивлячись на міжнародну службу в зоні та інших факторів з реального життя, не знаю, чого так всі здивувалися цьому персонажу. Він не псує загальну атмосферу. Новий персонаж, Гурон, за стійкою каже фразу, яка й стала назвою трейлеру.
Зараз час такий. Час можливостей.
У кожного в зоні свій шлях, і кожен шукає його самостійно. На поличці їжа, яка була в інвентарі в попередніх трейлерах, та навіть в рекламі – нон-стоп, згущене молоко, пиво «Хміль», що схоже на існуючі українські бренди, та незмінна і вічна водка «Козаки» за артом третіх козаків. І фокус змінюють на персонажів, що були символами Скадовська – Бороду та Сича. Що ж, тріо звідти вже є, якщо це і правда Султан, але в боротьбі за Скадовськ, скоріш за все, виграли бандити, а Борода вже не на Скадовську, а на Шевченко. Судячи з комп'ютера та бухгалтерії, у Бороди оновлення устаткування і бізнесу. Він почав ще й продавати зброю. Конкурент Сича зі Скадовська, який залишився з бандитами. Дика територія, тінь Чорнобиля, псевдогігант. Як це могло бути пов'язано в оригіналі, складно уявити. Але новий трейлер вніс свої корективи. В сцені битви Скіфа з псевдогігантом в одному з приміщень на дикій території з сильним аргументом ел пе ге, ігрову назву, на жаль, невідомо, але доля битви також незрозуміла. Закінчується все падінням Скіфа від тупотіння гіганта, а анімація падіння виконана до дрібниць, де видно ноги персонажа. Щодо моноліту, то пробиваючись через енергоблок та градирню, Скіф з ге пе тридцять сім, різні варіації якої вже фігурували в трейлерах, зустрічає активний супротив монолітівців під вибух гранати, які відчайдушно щось охороняють ціною власного життя. Далі Скіф вбиває монолітівця з вектором, ігрова назва якого також невідома, і каже:
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
а перед ним тотем фанатиків, що треба було знищити в поклику Прип'яті. Вбивши ще одного монолітівця, трейлер нас переносить в бойові події на складі контейнерів. До алхі-аномалії. В руках у Скіфа показаний вперше пістолет А Пе Ес Бе та детектор Велес, що вказує на артефакт в епіцентрі смерчу, на фоні якого персонаж Фауст каже:
Зона така, якою бачиш її ти.
це автор фрази «Я сліпий, але це ти незрячий». Ймовірно, саме Фауст з таємничим амулетом на шиї пов'язаний з поверненням моноліту та розділенням бродяги та Фауста на два табори. Фраза про незрячого може також означати очі монолітівців, які бачать те, що їм каже моноліт, і знаходяться в своєрідному трансі, а їх костюми відповідають показаним раніше концептам, а всі монолітівці схожі зовнішньо стилем. Після протистояння з монолітівцями Скіф дістає ніж з плеча, а Ріхтер знімає протигаз з третього ворога, можливо, щоб побачити лице нападника, а увага фокусується на Ріхтері зі словами.
Я ж показав тобі, якою я її бачу.
Думаю, мається на увазі зона очима моноліту, тому він і зняв протигаз, щоб побачити очі монолітівця, і дивиться вгору, розуміючи, що вони повернулися.
Іди своїм шляхом, І тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Тут мається на увазі, що кожен сам обирає свій шлях в зоні, і у всіх він різний. А іноді ці шляхи можуть перетинатись. Можливо, незнайомець на даху це Фауст, а мова про Ріхтера, у якого інші погляди на живу зону. Це ми дізнаємось п'ятого вересня на релізі Сталкери. Дякую за перегляд, чистого вам неба і залишайтесь такими ж non-stoppable.